Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісний ароматний апельсиновий торт без яєць та молочних продуктів. Вливаю сік одного апельсина з додаванням води до загального об'єму двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю сто двадцять грамів цукру і четвертину чайної ложки солі, сто мілілітрів олії без запаху, цедру апельсина, триста грамів просіяного борошна, десять грамів розпушувача і пів чайної ложки куркуми. Перемішую вінчиком. Форму діаметром двадцять сантиметрів застелила пергаментним папером. Виливаю тісто і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Готую крем. В каструлю вливаю сік одного апельсина з додаванням води до загального об'єму п'ятсот мілілітрів. Додаю сто грамів цукру, цедру апельсина. Викладаю на плиту, доводжу до кипіння. Помішуючи, всипаю тридцять п'ять грамів манної крупи. Готую п'ять хвилин на слабкому вогні. До двадцяти грамів крохмалю додаю дві столові ложки води. Перемішую. Помішуючи, вливаю до крему. Залишаю, щоб вистиг. Готовність коржа перевіряю дерев'яною паличкою. Залишаю, щоб вистиг. Верх зрізаю, його подрібнюю для присипки торта. Розрізаю на два коржі. Крем вистиг, перемішую вінчиком або міксером. Збираю торт. Верх та боки торта також змащую кремом. Присипаю крихтами і залишаю на одну годину. Можна насолоджуватися апельсиновим ароматним тортиком. Всім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!